Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як працювати з плагіном Visual Composer, як створювати різні блоки, елементи і взагалі як працює даний плагін. Значить, після встановлення плагіну у вас при редагуванні сторінки відобразиться ось таке вікно. Тобто тут ви можете бачити елементи управління. І для початку роботи з плагіном потрібно додати пустий блок. Блок у нас підписаний словом ряд або блок, в залежності як в яких перекладах. Ми нажимаємо, в нас виходить блок. В блоки ми будемо розміщувати різну інформацію. Тобто блок може вміщати в себе текст, картинку, іконку, можна вставляти інший блок, тобто це поле для введення якоїсь інформації. Блок можна розбивати на дві частини, на 1 третю, 1 другу, 2 третіх, 1 четверту і так далі. Перед тим, як створювати сторінку, ви мусите подивитися, як ви хочете її сконструювати, щоб знати, наскільки частина вона у вас буде поділена. Ну, в основному для сайта використовується ділення на 3 або там на 1 четверту блоків. Ну, на даному етапі зробимо на 3 блоки. Далі ми попробуємо додати на кожну по текстовому блоку і подивимося, що у нас вийде. Тобто от ми розмістимо текст, три колоночки, нажимаємо "Обновити" і відкриваємо сторіночку, яку ми тільки що зробили. Як ми бачимо, у нас є один великий блок, і в кожному блоці у нас є по якомусь текстові, розподіленому от на три блоки.